Антоніна Юдицька займається образотворчим мистецтвом вже 37 років. І за цей час з під її пензля вийшла біля 500 робіт великих, а вже скільки маленьких і не прилічити. Улюблена тематика художниці природа. Особливе місце займають квіти. Я цвіти люблю лісувати. Може, вони мене люблять, може я їх люблю, але я цвіти більше люблю рисувати. Вирощую. Георгіни у мене хороші. Вот. Потім мене 30 кустів это пионы, пионы, поэтому и разные цветы есть, я никуда не хожу по них. Основна робота забирає у Антоніни Федорів небагато часу. Та художниця все ж намагається приймати активну участь у різноманітних виставках і фестивалях. В цьому році я участвувала на всеукраїнській виставці «Щедрість рідної землі». Ось ця робота, в яку ви бачите, гриби, Вот, она участвовала на этой выставке. В дирекціях художественных виставок возили ее у Кмитов. Это на Житомирщині. Там есть такой музей знаменитый. У Києві була, і в Брянске была, і в Чернігові виставлялась, Шостки нас нас приглашають, же Скарбниця. Мы там всегда участвуем в їхніх виставках, и на весняном копиже каждый год они приглашають. Наша держава цінує своїх митців. Недарма ж з 1998 року в Україні щорично визначається День художника. Цьогоріч, це 13 жовтня, приєднуємося до всіх щирих привітань майстрів Пензля зі святом. Всім моїм друзям, знайомим, учасникам клубу Княжа Скарбниця. Желаю творчих успіхів, кріпкого здоров'я і всього самого що вони собі в житті желають кращого.